Справа васильківських терористів.
Призначити Мосійчуку Ігорю Володимировичу, Тишпарі Володимиру Миколайовичу, Бевзу Сергію Васильовичу покарання у виді позбавлення волі на шість років.
Чому вирок їм спричинив нові жорстокі сутички?
Ось б'ють! Б'ють хлопця! Беркут б'є хлопця!
І як суддя Юрій Бурбела збагатився на таких політичних справах?
Розкажи, чий будиночок. Вот это.
Вот это?
Не, вот тут.
Это Бурбела, судья Киево-Святошинского района.
Більше п'яти не їздити. ДАІ та суди проти автомайдану.
На підставі чого? Який закон?
Є підстава того, що у вас є незупинка.
Не виконав вимогу працівника міліції про зупинку транспортного засобу.
Як інспектори фальсифікують адмінпротоколи.
Ні, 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 я ж не так розписуюсь, во-первых, це не моя подпись.
З вогню та у полум'я, хто винен у восьми смертях на пожежі у Харкові.
Они просто стояли и смотрели, как люди там горят внутри, а эти висят на руках. Никто ничего не делал.
І як деградує рятувальна служба.
Абсолютно четко, профессионально и качественно.
Знак оклику у понеділок о двадцять другій на ТВі.